Втрати фінансових та матеріальних ресурсів, нецільове використання бюджетних коштів, недотримання процедури закупівель – такі основні порушення виявили торік співробітники Держаудитслужби в Запорізькій області. Аудитори здійснили понад 1000 перевірок, ревізій і моніторингів фінансової діяльності державних та комунальних установ. За результатами їхньої роботи було встановлено втрат фінансових та матеріальних ресурсів на загальну суму понад 231 мільйон гривень. Про ці та інші тогорічні показники роботи служби розповіли на підсумковому брифінгу.
Ми працюємо і над тим, аби державі було повернуто незаконно витрачені кошти. За результатами вжитих заходів протягом 2023 року забезпечено додаткове надходження коштів до бюджетів, бюджетних установ, підприємств та організацій, відшкодування незаконних нецільових витрат та недостач на загальну суму 40,4 мільйонів гривень. До правоохоронних органів передано матеріали 32 заходів контролю, за результатами яких розпочато 13 досудових розслідувань, вручено 11 письмових повідомлень про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. За порушення фінансової дисципліни до адміністративної відповідальності притягнуто 29 посадових осіб.
Також фахівці Держаудитслужби перевіряли фінансову діяльність територіальних громад області.
Токмацька військова адміністрація Пологівського району, нещодавно завершена ревізія. Спеціалісти управління зафіксували ряд господарських операцій, проведених з порушенням законодавства на суму 1,4 мільйонів гривень. Зокрема, на 400 тисяч було списано по обліку отриману гуманітарну допомогу, матраси, ковдри, гігієнічні набори, продукти харчування та інше, що відсутня в наявності, без підтвердження фактичного здійснення господарської операції. Натомість інвентаризацію виявлено лишки матеріальних цінностей, отриманих як гуманітарна допомога, на суму 800 тисяч гривень, що свідчить про неналежний облік таких цінностей.